Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Народний депутат Княжицький, який був спійманий на гарячому під час зустрічі з агентом Еф Ес Бе Сівковичем, знову розпочав кричати на всі сторони про Телеграм та ініціює законопроєкт про обмеження цього месенджера в Україні. Мало того, він почав звинувачувати владу у тому, що вона завдяки цій мережі нібито піариться та набиває собі аудиторію. Українська влада використовує Телеграм для пропаганди своєї діяльності. Вони закрили усі незалежні телевізійні канали, ті, які залишилися, об'єднали в телевізійному марафоні і фактично контролюють усе, що в цьому марафоні говориться, ще й фінансуючи з державного бюджету. Але все одно марафон має дуже багато обмежень. Там не показують опозицію, але розповсюджувати брехню про опозицію складно, тому що зрозуміло, хто є власником цих каналів. А хто є власником Телеграм, ми не знаємо. Це збиткова російська мережа досі невідомо ким фінансується. Не знаємо, ким фінансуються анонімні канали у цій мережі, проповідує порохоботам Княжицький. Схоже, він настільки сильно переживає за блокування деяких порохоботських каналів, що усіма силами намагається цьому протистояти та звинувачувати владу у всьому, чому тільки може. Це і не дивно, адже якщо немає їхніх телеграм-каналів, то ж як далі піаритись та розповсюджувати свою методичку? Схоже, йому головне, щоб українці перейшли на іншу платформу, в якій вони будуть головним джерелом інформації та зможуть нав'язувати усім свою думку та позицію. Це навіть схоже на якусь мрію порохоботів, адже їхня погоня за владу інколи просто вражає. Але от в чому парадокс. Чому Княжицький забув або уникає тему того, що він може бути пов'язаний з ФСБшником та держзрадником України Володимиром Сівковичем? Невже він сам є агентом Еф Ес Бе та таким чином хоче підірвати владу? Чомусь крім нього більше ніхто не говорить про таку важливість обмеження Телеграму. Щоб там не було, а нардеп Княжицький має надати публічне пояснення своїх зв'язків з Сівковичем, адже Сівкович є державним зрадником, тому в Ес Бе У мають перевірити зв'язки Княжицького з ним. До того ж в них зареєстрована спільна громадська організація, яка мала бути ліквідована, а не продовжувати працювати. А якщо виявиться, що Княжицький приймав спільне рішення з Сівковичем, то він є співучасником, адже ця організація і досі працює. Крім того, Сівкович не міг самостійно розповсюджувати свою антиукраїнську діяльність.
Він це робив, а можливо і продовжує робити через певних осіб. Можливо, навіть Княжицького, якщо нардеп досі про все це мовчить та знайшов іншу тему для розголосу. Цьому питанню треба надати розповсюдження, а ес бе у має належним чином відреагувати. Таке не можна пропускати та залишати без відповіді, адже статус нардепа дозволяє мати доступ до інформації, що становить державну вагу. Було б цілком логічним, особливо під час війни з Росією, правоохоронцям зайнятися нардепом кумом еф ес бешника, а Порошенку виключити його з фракції, звісно, якщо в них немає спільних інтересів. Також варто звернути увагу на місце ймовірної зустрічі соратника Порошенка та еф ес бешника Сівковича, а це Туреччина та Австрія. Туреччина є нейтральним майданчиком для зустрічей російських шпигунів з їх агентурою. Натомість Австрія відома своєю забороною на екстрадицію. Тому Княжицькому прийдеться добре постаратись, щоб роз'яснити усю цю ситуацію. Бути зрадником своєї країни – це підло, а бути зрадником ще й під час війни не пробачається. Нардеп має бути на лаві підсудних та розповісти про всі свої злодіяння, по-іншому не вийде. Українці цього не забудуть та не пробачать. Усі мають відповідати за свої вчинки та помисли, тим паче, коли зустрічаються з державними зрадниками та підозрюються у роботі на еф ес бе. Можливо, хоч зараз відповідні органи візьмуться за цю справу та встановлять справедливість. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.